У двадцять п'ятій бригаді Д Ш В практично на лінії фронту облаштували майстерню з обслуговування дронів. Відремонтувати, налаштувати, докомплектувати – усе це бійці роблять просто там, на місці, і відразу відправляють своїх пташок робити смерть окупантам. Як усе влаштовано, показала нашій Тетяні Демух.
Аби запустити в роботу такий дрон, у бійців є лічені хвилини.
Чим швидше, тим довше буде жити.
Адже така пташка – це потенційна ціль для ворога. Вампір – це український безпілотник, розробка якого почалася вже під час повномасштабного вторгнення у червні двадцять другого. Його відкалібровують і запускають на тестування.
Перший пілот веде борт, другий пілот веде аналіз всіх показників, куди летіть, як летіть, тобі ж він займає дуже велику роль в цій грі.
Вампір може виконувати різноманітні цілі – від доставки необхідного на позиції до скидів та збиття.
Я думаю, <laughs> якщо сильно постаратись, напевно, навіть і вертольот, якщо він вріжеться в нього з Б К.
Таку пташку можна вчепити за боєкомплект вагою до п'ятнадцяти кілограм.
Це осколок направ- направленої дії. Він роздає строго вниз і в сторони.
Та окрім враженої цілі, задача – повернути борт так, аби ворог його не побачив.
F P V – це тільки одна частина, тобто сам дрон. За ним ще стоять антени, різні ретранслятори, які дають змогу саме вже пілоту керувати F P V-дроном.
Дрони приходять сюди готові та не завжди в належному стані для роботи. Тож вчитися приводити все до ладу воїнам доводиться буквально на ходу.
Коли я, ну, прийшов в армію, я не вмів навіть паяти, якщо чесно, і ніколи в руках там не тримав дрон. Все, все на ходу вивчалось.
Євген пройшов шлях від піхотинця до інженера та переконаний, розвиватися у війську ще є куди. Приклад бере з командира роти ударних Б П Л А Олександра на псевдолев. Той, попри поранення, військо не покинув.
Перебило на лівій нозі велику і малу гомілкову кістку, скріпили їх пластинами, добавили, закрили, як би сказати, дефект кістки, той, що там був.
Бо є заради кого воювати.
У мене є малий син, який я не хочу, щоб він продовжував то, чим я займаюся. Я хочу, щоб він, можливо, по своєму бажанню служив у війську, але щоб воювати йому не приходилося.
З Донеччини Тетяна Демух, В'ячеслав Андичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.